Так, додаткове відео по цій серветці почали писати з панікою, що, типу, воно не розрівняється. Ні, все розрівняється. Це я ще натягую на суху, я її ще не пропарювала. Після першої оброботки парою я її ще підтягну і ще раз оброблю парою, і вона буде лежати як миленька. Якщо вам потрібно більш таку цікавий варіант зробити, то після сухої, от, того, як ви насухо розтягнули, от сюди можна покласти щось, не знаю, кульки якісь або яйця. І ось цю деталь ставити. Ну, це вже треба тоді крохмалити. Ось. Ну, а я, як ви знаєте, я їх кладу. І точно так само піко ці всередині можна теж булавками розрівняти. Ну, хто не лінивий, це все <laughs> обробляти. Так що все добре, не переживайте. Зараз я її відпарю, покажу результат.
Так, я її відпарила, булавки познімала, щоб ви різницю. Все чорна, тільки зв'язана. Це відпарена. Це за що я люблю натуральну пряжу, це бавовна з льоном, що вона тримає форму. Звісно, вона ще не висохла зовсім. Хоч хотіла я пошвидше, але ну от, ось.
Так що все розрівнюється, все чудово, не бійтесь. З такого кучерявого можна зробити ідеал. Легких вам петельок і до зустрічі на каналі.